На території Смілянського лісгоспу краєзнавці виявили артефакти часів дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Як повідомив на своїй сторінці у Facebook краєзнавець Сергій Тимофієв, зокрема, під час розчищення території біля однієї з криниць серед уламків цегли, черепиці та посуду вдалося віднайти фрагменти зі штампом «Орловець». Напис зроблено рядком, а в овалі на черепиці розміщений напис «Вєстінь Лєван з Орловець». За словами автора допису, перша згадка про цегельний завод графа Потоцького в Орловці належить до тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Там виробляли цеглу для будівництва цукрових заводів. Вестін Лєван – це французький фахівець, якого Потоцький запросив обладнати керамічний завод. Черепиця також мала високу якість, про що свідчать знайдені зразки. Рештки глиняного посуду сягають сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, але є зразки більш давнього часу.